Весною був останній призов для військово-морських сил. Військово-морські сили на сьогоднішній день в основному вже закінчують перехід на військову службу за контрактом. І відсоток контрактників на кораблях і в частинах складає біля вісімдесяти. Сподівання є, що до кінця року це буде порядка дев'яносто відсотків і е, не буде потреби призивати строковиків для військової служби на кораблях і в частинах військово-морських сил України. У військово-морських силах з вересня прошлого року піднято вдвічі грошове забезпечення. У військових частинах при гарнізонах побудовані гуртожитки для проживання військовослужбовців контрактної служби. Зараз в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі сплановано низка заходів щодо збільшення будівництва гуртожитків і житла для військовослужбовців контрактної служби. Військовослужбовці контрактної служби також мають право на безкоштовне навчання в вищих навчальних закладах, медичне забезпечення і решта пільг, які передбачені нашим законодавством. Для чого потрібно звернутися у військовий комісаріат по місцю проживання, де є перелік всіх посад по всім Збройним силам, вакантних посад, військові частини, місце дислокації цих військових частин, умови побутові, грошове забезпечення. І молода людина може вибрати собі місце служби, посаду, спеціальність.